Питання про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Про що можна запитувати карти? Карти Таро виразно відповідають на запитання. Яке саме життєве завдання ставить переді мною ця ситуація? Яким способом її сприятливіше вирішуватиме? У чому моя відповідальність у цій ситуації? Що у цій ситуації підлягає зміні? Що в даному випадку треба навчитися приймати, як погоду? Коли треба зробити вибір? А особливо, якщо він про погано, не дуже або дуже страшно. А ще, наприклад, вибір клініки та лікаря, якому треба довіритися. Звичайно, відгуки та рейтинги вам допоможуть, але тільки карти Таро розкажуть, як все складеться саме у вас. Коли ви познайомилися з людиною і хочете зрозуміти, чи варто з нею зв'язуватися. І саме Таро пояснять, хто зараз перед вами. І це не буде залежати від того, чи будуватимете ви з ним стосунки, прийматимете на роботу, чи сумніваєтеся в тому, що цей керівник лояльний до вас і ваших ідей. Коли ви довго не можете вирішити якусь проблему. Спробували так і так, а віз і нині там. Розклад Таро точно покаже саме те, чого ви не помічаєте, позначить слабкі місця та поверне вас до можливостей вирішення проблеми. Коли треба заглянути в майбутнє, щоб підготуватися до змін, які чекають. Не бійтеся і не ставтеся до прогнозу Таро як до вироку. Завжди можна уточнити, як покращити ситуацію. Що допоможе її уникнути? Що буде, якщо вчинити по-іншому? На езотеричні питання. Чи по долі мені стосунки з цією людиною? Чи по долі мені вибір такої професії? Чи по долі мені переїзд до іншого міста, до іншої країни? Питання, пов'язані з призначенням, родовою ситуацією в сім'ї, проблеми з появою дітей, відносин. На побутові питання, що пов'язані з вибором, пошуком, просуванням у роботі, з відносинами з іншими людьми, як покращити відносини і чи варто їх покращувати, які перспективи попереду, як ставиться до мене людина, що вона про мене думає, та інші. Фактично, за допомогою карт Таро ви можете отримати інформацію щодо будь-якої життєвої ситуації. Це начебто ви отримали путівник, де вказаний маршрут із необхідними точками, орієнтирами. Однак важливо не забути.
Дії та зміни, запропоновані картами Таро, робити потрібно самій людині. Таро тільки говорить про те, як воно може бути, або який результат буде, якщо нічого не змінити. А також, який буде результат, коли щось зробити по-іншому. Тобто, все у руках людини. Ну а я як таролог, пропоную вам свою допомогу та карт Таро. І з радістю вам допоможемо. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp.